Машини повстали з попелу ядерної пожежі. Їхня війна, що мала на меті знищити людство, тривала десятиліття. Але вирішальна битва відбудеться не в майбутньому. Вона відбудеться тут, у наші дні, сьогодні.
Е! Я чувак. Ей, чуваки, гляньте, що це за псих? Чудова погодка, га?
Чудова погодка.
А одяг у хімчистку здав. Нічого вдягнути, так?
Нічого вдягнути. Так.
Ти перепив чи не допив, га, чувак?
Твій одяг зняв і дав мені. Швидко.
Та пішов ти, гівнюк!
Одяг тобі не знадобиться.
Мертвий чи живий, ти підеш зі мною.